Приблизно п'ятнадцять мільйонів років тому з'явилися їжаки на нашій планеті. У звичайного їжака приблизно десять тисяч голок. Раз на три роки відбувається оновлення голок. Голки у їжака ростуть досить довго, приблизно рік. До великої радості їжака оновлення голок здійснюється поступово. тридцять шість зубів налічується у їжака. Також, як і у людей, до старості у їжака можуть випасти зуби. Всього сто двадцять вісім днів тримає зимова сплячка їжаків. Коли їжак спить, його температура тіла падає до двох градусів тепла, а в нормальних умовах температура тіла їжака становить тридцять чотири градуси. Більшість їжаків мають хвости. Хвостик їжака непомітний, оскільки ховається під голками. До того ж він короткий, тільки три сантиметри.
За своєю природою їжаки підсліпуваті, хоча й здатні розрізняти кольори. Однак у їжаків тонкий нюх і неймовірно гострий слух. На мишей їжаки не полюють, це є вигадкою. Можливо, що їжаки були б не проти покуштувати мишей, однак просто не здатні їх наздогнати. Нерідко в дитячих книжках малюють їжака, який несе на спині яблуко. Але їжаки не наколюють на свої голки ні гриби, ні яблука, ні будь-які інші великі предмети. Просто вони фізично не можуть так згорнутися, щоб здійснити це. І якщо раптом ви побачили їжачка, а він від вас крутився у клубочок, кілька порад, як його розкрити. Візьміть клубочок до рук та підкиньте кілька разів, але дуже ніжно. Їжачок, коли відчує, що його підкидуть, миттєво розкриється та продемонструє свої лапки. Якщо його не лякати, він таки залишиться відкритим. І тільки після цього ви зможете розгледіти його носик, оченята та погладити ніжний пухнастий животик.